Будівельні фірми можуть стимулювати продажі за рахунок продажу на виплату. Хоча в Україні це поки що ризикована операція, адже віддавати квартири під майбутні надходження на певні періоди часу означає йти на швидке вимивання обігових коштів. А це можуть собі дозволити не всі компанії.
Речь может идти о наиболее интересных для покупателя. Естественно, не для застройщика, потому что застройщик идет на такие кредитные, псевдокредитные программы не от хорошей жизни, а от того, что просто у него очередь не стоит на его объекты.
На сьогодні розстрочка має привабливу умову – відсутність необхідності платити відсотки. Але скористатись цим може обмежена кількість українців, бо первинний внесок мінімум 50%, частіше 70%. І лише решту суми треба погасити забудовнику упродовж певного часу. Або жорстко встановити термін, наприклад, рік, або прописати умову, приміром, до моменту введення будинку в експлуатацію.
На 20 лет получить кредит, ну, рассрочку не получится. 3-4 года. То есть даже если вы заплатите там 30% стоимости, то вам нужно за 3-4 года саккумулировать сумму. То есть это рассрочки не для рядовых обычных граждан, а для тех людей, которые уже реально накопили там 50 и более процентов стоимости, и для людей с доходом, скажем, выше среднего, там от 2000 долларов.
Підтримати такі програми могли б державні іпотечні фонди. Якби будівельні компанії отримали більш вільний доступ до ресурсу для поповнення саме обігових коштів, то і умови розстрочки могли б стати ліпшими.